В цьому проєкті двадцять двадцять п'ять, в програмі, з якою республіканці перемогли на виборах, там стверджується, що христ... так званий християнський націоналізм має бути офіційною ідеологією Сполучених Штатів. Не йде мова про євангелістів, а взагалі про християн, хоча ну, мається на увазі саме євангелісти. Мають бути от номером один в Сполучених Штатах. Хоча це фактично це протирічить Конституції, тому що згідно Конституції релігія та держава, вони відділені одна від одної, що релігія є приватною справою людей. Вони вважають, що така, така ідеологія може їм бути корисною, хоча у мене є сумніви, що можна Америку об'єднати навколо так, такого гатунку правої дуже ідеології, тому що те, що розуміє, вони розуміють під християнським націоналізмом, це фактично такий от націоналізм білих людей проти усіх небілих, ну ось, якщо дуже просто так спрощено це пояснити. Пробувати робити якусь релігію, офіційну релігію в державі, це означає, що, що просто провокувати конфлікти між людьми.
Так що таке християнський націоналізм? Я не зрозуміла. Це що, якісь претензії на расизм? Чи, чи що, що це взагалі?
Ну, фактично, це фактично, фактично це от така прикрита претензія на расизм, на, на те, що мають бути от білі християни, мають бути, а, от там не, не говориться, що євангелісти, але от мається на увазі, що вони мають, мають визначати, куди має йти країна.
Що вони в це вкладають?